Вітаю, друзі! <clears throat> Невеличке філателістичне поповнення. Покажу частину з нього. Дуже мені сподобалась серія. Є монети з серії області України, <clears throat> а в філателії є така серія "Краса і велич України". І марки, коротше, ну, я прям їх розкладав, не міг не любуватися. Теж такі є аркуші, присвячені <clears throat> кожній області України. І розпочинаємо. "Краса і велич України", Автономна Республіка Крим. І тут ми бачимо Масандра, винні підвали. Далі Керченський, це хто? Керченський заповідник Пеліка. Читати дуже важко, звісно. Панорама південного берегу Криму. ЮБК. П. ПБК. Коротше, все читати не буду, бо це вийде дуже довге відео. <clears throat> Так просто порозглядаємо ці дуже, я б сказав би, фантастичні марки. Мені прям вони подобаються, я не можу ними налюбуватися. Розглядав їх із сином. Теж ми коли там подорожували Україною, то деякі об'єкти ми відвідували. Ось так, це у нас була Волинська область, далі у нас Миколаївська область. Ось, дивіться, які видатні місця цих областей. Клас. Я буду збирати повністю <clears throat> цю серію "Краса і велич України" по областям. Це у нас Луганська область, Бабак. А це що за квіти? Півонія тонколиста. Так, а тут у нас якийсь храм, да? Храм школа Олександра Невського, СМТ Селезнівка. Так, а це Луганська державна академія культури і мистецтв. Ось такі бомбезні <clears throat> аркуші. Так, далі у нас іде "Краса і велич", Дніпропетровська область. Тут у нас Петриківський розпис, це одразу я впізнаю. Є й монета, присвячена Петриківському розпису. Ось герб Дніпропетровської <clears throat> області і визначні місця Ну, якось вони так пишуть, що тут не прочитаєш їх. Ага, вон є. Троїцький собор, місто Новомосковськ. Ага, треба під світлом. Набережна, місто <clears throat> Дніпро. Ракета носій Зеніт 3СЛ. Що то Бейлі 6. Монета теж є присвячена цьому ракетному носію. Ось, Дніпропетровська область. <clears throat> Так, далі. Далі у нас іде Чернігівська область. Ось дивіться, яка краса, яка панорама на річку Десна. Далі залізничний вокзал, місто Чернігів. Заповідник Качанівка, заповідник Гетьманська столиця. Ну, вообще, ну, я не можу налюбуватися цими марками. Такі вони взагалі класні. Мабуть, це, не знаю, найкраща серія марок. Не знаю, я там ще не дуже <clears throat> філателії такий там ас, не знаю там всі дизайни, але ця. Ну, в принципі, це і не дивно, тому що якби з кожної області на марки обрали, мабуть, самий сок з кожної області. Тому кожен аркуш викликає таке відчуття, яка наша Україна красива. Так, що у нас круглий двір, місто Тростянець. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, місто Глухів. Так, тут у нас що це за храм? Воскресенська церква, місто Суми. Так, і тут Сич Волохатий. Деснянсько-Старогутський національний природний парк. І о, як там обрамлена вишивкою Сумської області. Ось такий блок присвячений Сумській області. Їдемо далі. Далі у нас Харківська область. Вон кам'яні баби, скіфські чи які вони там. От такі марки. Так. Їдемо далі.
Так, далі у нас це хто? Це Закарпатська область, герб, вид на Карпати. Україночка така гарненька, вишивка закарпатська. Так, це у нас Михайлівська церква в місті Свалява. Далі водоспад Шипіт. Замок Паланок у Мукачеві. Був я там, цікаво. Карбував, до речі, монету свою в Мукачівському замку. Там такі, ну, сувенірні лупари. На площі Ринок теж це робив. Де я ще? Десь іще в замках є такі приколи, <clears throat> що можна карбувати сувенірні монетки. Ось далі Київська область. Теж дуже, дуже гарний аркуш, який викликає тільки захоплення. І тут у нас Покровська церква, село Пархомівка. Далі парк Київська Русь, село Копачів. Нижче бінокловидна посудина, друга половина п'ятого тисячоліття до нашої ери, село Трипілля. Предмет трипільської культури. Так, а це у нас тут по центру Катерина Білокур, квіти за тином. Це з картини. Ось такий аркуш, чи блок, Київська область. <clears throat> Далі у нас Чернівецька область. Буковина така теж сочна. Сочна такий аркуш. Це що у нас Хотинська фортеця 8-19 століття, місто Хотин по центру. І панорама. До речі, з тієї сторони, здається, Молдова. Був я в цій фортеці. Дуже така цікава, класна. Потім оці в народному вбранні хлопаки. Написано чи ні? Фестиваль Маланок, місто Чернівці. Потім печера Попелюшка, село Подвірне і Успенський собор 1900 і 1908 років. Це будівництво, мабуть, да? Село Біла Криниця. До речі, по цим маркам можна собі, коли подорожуєш Україною, робити відмітки і якби відвідувати ці визначні міста для кожної області. Що, власне, я, мабуть, і буду робити. Якщо ще десь будемо подорожувати, то обов'язково це все відвідати. <clears throat> Далі у нас Тернопільська область.
Так, це що? Успенський костьол, місто Бучач. Це фігури, мабуть, в цьому костьолі. Так, далі йдемо. Село Бережани. Верні, місто Бережани, бо тільки хотів сказати село Бережани, архітектура така <laughs> на село не схожа. Місто Тернопіль, це їхній став Тернопільський. Теж я прогулювався його берегами. Так, і це місто Заліщики. Яка річка тут іде, хто знає. Ось такий гарний блок Тернопільська область. Так, наступна область це у нас Полтавська. Ось Сорочинський ярмарок одразу всі мають впізнати. Це, мабуть, персонажі з цієї Гоголя. <clears throat> Відділь, що там, Сорочинський ярмарок, Солоха і це хто там, дякон чи хто це? Так, далі. Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Дивіться, яка архітектура гарна. Так, це хто? Курорт Миргород, куди всі їздять лікуватися. Так, а це у нас керамічна скульптура Козел Опішня. Опішнянська кераміка. Ось така у нас Полтавська область. І <clears throat> останній блок марок, який в мене тут в цьому поповненні, це Хмельницька область. Кам'янець-Подільський замок дуже, дуже гарний, теж я в ньому був. Це у нас Субич. Що це таке Субич? Річка чи що? Ні, не річка, а село, мабуть, чи що це таке? Так, печера Атлантида. І Покровська церква, село Сутківці. Ось така марочка. Ну, якби марочки. 14 штук, тут їх чи скільки, здається. Щось в мене є. Буду добивати до кінця, щоб в мене були всі марки з цієї серії. Дуже круті. В кого які є, на обмін, на продаж, пишіть про всяк випадок. Можливо, щось когось візьму. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Слава Збройним силам України!